Друзі, я вітаю всіх, хто зараз дивиться це відео. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами. Вам привітання з міста Вишневе. Друзі, я сьогодні хочу проповідувати на, скажу так, на дуже розповсюджену тему. Я хочу сьогодні проповідувати про віру. Більше того, я хочу взяти дуже відоме місце Писання. Вже я особисто чув дуже багато проповідей на цю тему, і я знаю, що так само ви чули ці проповіді і багато разів читали це місце Писання, але я вірю, що Бог дав мені дійсно відкриття і дійсно скарби через це місце Писання, і я хочу просто поділитися з ними з вами. Тема проповіді, те, про що я буду сьогодні говорити, називається так: «Віра, яка тримає». І дуже відоме місце Писання, воно величеньке, але я думаю, я швидко прочитаю і ви не дуже втомитесь. Це Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий по тридцять третій вірш. Тут написано: Одного ж, одразу ж після цього Ісус звелів своїм учням сісти в човен і плисти на інший берег озера, а сам залишився, щоб відпустити людей. Відпустивши народ, він пішов на гору помолитися. Коли ж настав вечір, Ісус залишався там на самоті. Човен підплив уже досить, відплив уже досить далеко від берега, і хвилі кидали його з боку на бік, бо вітер був зустрічний. Десь між третьою та шостою ранку Ісус пішов до своїх учнів. Ступаючи по воді, ступаючи по воді, коли учні побачили, що Ісус іде по воді, то жахнулись. І з переляку закричали: «Це привид!» Тієї ж миті Ісус мовив до них: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». На те Петро йому сказав: «Господи, як що це ти? Звелі мені піти до тебе по воді». І сказав Ісус: «Іди». Петро, вийшовши з човна, пішов по воді, підійшовши до Ісуса. Раптом, відчувши сильний вітер, Петро злякався, почав тонути і закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус одразу ж простягнув до нього руку, схопив його, мовивши: «Маловіре, чого ти засумнівався?» А коли вони разом сіли в човен, то вітер вщух. Усі, хто був в човні, вклонилися Ісусові, мовивши: «Ти істинно Син Божий». Дійсно, друзі, дуже відоме місце Писання. І е, перед тим, як я буду... У мене буде три коротеньких пункти. Перед тим, як ми будемо йти по пунктах, які в мене вийшли з цього місця Писання, я хочу дещо продемонструвати, так проілюструвати. Дивіться, ми всі з вами знаємо, що таке віра. Я прочитаю з Євреям одинадцять один. Тут написано, написано, що ж це означає віра? Це значить бути певним у тому, на що сподіваєшся. Вона є доказом того, що щось є дійсне. Увага! Навіть якщо ми не можемо того побачити. І зараз я хочу вам дещо проілюструвати.
От дивіться, я не буду їх опускати, я вже це зробив. У мене буде два, дві посудини. Справа в мене апельсин з шкіркою. Бачите, де він? Зверху на воді тримається і не падає вниз. А тут, в трьохлітровій банці, в мене так само апельсин, але бачите, він чищений. І він на самому дні. Тобто він потонув без шкурки. І знаєте, є така класна річ, коли ми користуємось ним дійсно розумно, називається Google. Я загуглив, і дуже багато є цікавих досліджень, ілюстрацій якраз з, з глечиками і з апельсинами. І от що я узнав, що в шкірці знаходяться мікроскопічні бульбашки повітря. Тобто, дивіться, це те, що ми не бачимо. От чесно признаюсь, до цього я не знав, що там є повітря в шкірці. Але саме із-за цього повітря, із-за цих бульбашок, апельсин, ще раз покажу, бачите, не очищений, він тримається зверху на воді, не тоне. От це є приклад нашої віри. Шкірка то є як наша віра. Точніше, навіть не сама шкірка, а оці бульбашки повітря, які знаходяться в цій шкірці. Це як віра, яку ми не можемо бачити. Але, друзі, ми можемо бачити результати цієї віри в нашому житті. Це зцілення, це спасіння насамперед, це звільнення і багато інших дуже цікавих, класних, благословенних речей. Це те, що дає нам дійсно життя і допомагає далі жити і служити нашому Господу. Ще раз кажу, це наша віра. Віра, яка тримає. І далі я хочу йти вже по пунктах. Як я вже сказав, у мене буде три пункти. Перший пункт називається так. Коли Ісуса немає в човні. Знаєте, я багато чув, коли проповідую на цю тему, кажу, що човен – це прообраз церкви. Але я хочу так сказати, те, що побачив я. Човен – це не якби прообраз церкви, а човен – це прообраз спільноти, це прообраз того стану, коли ми не відчуваємо Божої присутності. Тобто, бачите, Ісус, Він дав завдання своїм учням. Сказав сісти в лодку, відплисти і сам пішов на гору помолитись, а потім пішов до своїх учнів. Так само Ісус, Він дав завдання своїй церкві, а ми є Його церква. І пішов до свого батька. Але я хочу вам дещо сказати. Все одно ми не самі. У нас є, є одна маленька, але дуже величезна відмінність від учнів Ісуса Христа. Тому що дійсно вони були самі.
Але ж, друзі, ми знаємо із Божого Слова, що в нас є Святий Дух. Дух Святий, який живе в серці кожної віруючої людини, в серці кожного християнина. Тобто ми не залишаємось самі. Іноді те, про що я хочу сказати, я вірю, що ви зрозумієте, що я маю на увазі. Іноді буває такий стан, коли ти, ти ходиш в церкву, начебто все добре, все нормально, але, знаєте, є така рутинність. Тобто ти вроді би і служиш, все начебто нормально, але немає тих відносин, немає тої першої любові, яка була раніше. Немає того захоплення Ісусом, немає того захоплення Духом Святим, який був раніше. От про цей стан, про це я маю на увазі. Знаєте, коли приходять негаразди, так само як біда, трагедія, яка прийшла в нашу країну, в життя кожної людини, кожного українця, це війна. Це як той зустрічний вітер, який ми, про який ми зараз читали, який зараз дує в обличчя кожній людині. І це дуже жахливий вітер. Але ще раз кажу, хоч цей вітер і піднімає дуже жахливі хвилі, хвилі смерті, хвороб тощо. Але в нас є Дух Святий, який все одно знаходиться з нами. І тема проповіді – віра, яка тримає. Ми маємо вірити в те, що Дух Святий, Він живе в кожному з нас. І Він тримає нас, друзі. Питання, що робити? А рухатись далі. У нас немає іншого вибору. Все бросити, все полишити? Ні. Рухатись далі. Ви пам'ятаєте історію Старого Заповіту, там, де Даніїл, він молився двадцять один день. Прийшов архангел Даніїл і сказав: Даніїле, якби на один день менше ти молився, то я б не зміг прийти. І він пояснив, через які обставини йому прийшлося, через які негаразди йому прийшлось пройти. Так само такі негаразди можуть бути і в нашому житті. Але ми маємо триматись, ми маємо молитись до нашого Господа. І ми маємо знати, не просто відчувати, а знати, що в нас є Дух Святий, який завжди з нами, який нам допомагає. Другий пункт називається так: сумнів, який народжує віру. Друзі, дуже часто наше християнське життя, воно починається зі слів: Господи, якщо ти є. Тут Петро сказав: Господи, якщо це ти, звелі мені йти по воді до тебе. Далі, коли ми вже в церкві, коли ми з Богом, проходять часи, минає час, і ми Богу задаємо інше запитання: Господи, якщо ти мене любиш? Господи, якщо моє життя тобі ще потрібно? Іноді це буває тоді, коли ми згрішили, відійшли від Господа, або ми не розуміємо, чому саме це відбувається в нашому житті, якісь негаразди, якісь проблеми. Але Бог завжди, завжди відповідає: сину мій, доню моя, я люблю тебе, я завжди з тобою, тільки довірся мені, йди за мною, і я ухоплю тебе за руку, просто вийди назустріч мені, і я буду тобі допомагати.
Нам дійсно треба зробити цей певний крок і вийти. І третій пункт, останній, називається так. Ісус завжди готовий спасати. Друзі, ми дійсно живемо в останні часи, і Ісус іде назустріч своїй церкві. Назустріч нам, назустріч човну. І так само, як Петре, він просто вийшов із цієї лодки. Нам важливо вийти із тих обставин, які в наш, які є в нашому житті. Можливо, це якісь утиски, те, що стримує тебе, те, що тисне на тебе. Але треба вийти з цих обставин і йти назустріч Ісусу. І Він завжди готовий йти назустріч, Він завжди готовий протягнути, простягнути руку і допомагати тобі. Я вірю, що так і буде. Люди, які виходять з човна ще й вночі, дуже сміливі люди. Але, друзі, дуже важливо зробити цей сміливий крок назустріч нашому Господу, Ісусу Христу. Навіть якщо є страх, але цей страх він зникає, коли ми просто відчуваємо, навіть, ще раз кажу, не відчуваємо, а віримо в те, що Дух Святий в нас і те, що Він нам допомагає. Страх він зникає, тому що приходить Божа любов. Віра має бути сильнішою за наше відчуття або те, що ми бачимо. Я хочу зачитати місце Писання, це друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш. Тут написано: «Бо живемо згідно з тим, у що віримо, а не з тим, що бачимо». Друзі, тоді дійсно реальність починає підпорядковуватись істині. Хвороба, смерть, проблеми, негаразди – це все дьявольська реальність. Але є Божа істина. І Божа істина каже: я ніколи не полишу тебе. Я завжди хочу тобі допомагати бути разом з тобою. Треба тільки вірити в це і триматись Бога. І я вірю, друзі, все буде добре. Тому що Бог за нас, Він не проти нас. Він сказав вже все в своєму слові. В Божому Слові, написаному Духом Святим. Якщо Бог за нас, то хто проти? Хто може стояти проти Бога? Друзі, а ми в Його команді, ми разом з Ним. І в мене буде три простих висновки, ми будемо мати молитву. Перший висновок. Запроси Ісуса в своє життя. Він має сидіти разом з тобою в човні. Друзі, дійсно це так. Вийти на зустріч Ісусу і запросити Його в своє життя. Якщо якимсь чином Його там не стало, або ти не відчуваєш тої Божої присутності, яка має бути в твоєму житті. Запроси Ісуса. А це можна зробити просто. Через молитву. Спосіб лише один на всі віка. Це щира молитва до Бога.
Тоді в Його церкві завжди буде справжнє поклоніння. Коли ми запрошуємо Бога в своє життя, уявіть собі, в тобі живе Дух Святий, і ти йдеш до церкви. Але церква складається не з двох, трьох, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто, двісті, тисяча. Тисяча сердець, тисяча храмів Духа Святого, в яких просто живе і не просто живе, а палає Дух Святий. Вони приходять в церкву, і церква наповнюється Божою силою, Божим поклонінням. Відкриття від Духа Святого наповнить Боже зібрання. Друзі, дійсно це так. Боже відкриття, Боже живе Слово, яке дійсно змінює серця і життя людей, наповнить церкву, наповнить наше зібрання. І де б ви не були, я вірю, що Бог буде з вами. Зараз я хочу помолитись за тих, кому дійсно зараз дуже важко і хто переживає ці, носить ці тягарі і переживає ці труднощі. Боже, я прошу Тебе зараз, Боже, за кожну людину, Господи, я прошу Тебе, благослови, Боже, моїх братів і сестер, Бог мій, я прошу Тебе, наповни їх Духом Святим, Боже, нехай дійсно буде, Боже, ця віра, віра, яка тримає, Боже, віра, яка тримає на воді, віра, яка тримає на плаву, Господи, віра, яка допомагає подолати труднощі, Боже, негаразди. Благослови, Господь, Боже, дай нам просто знати через Боже Слово, що ми є храм Духа Святого і Дух Святий живе в нас. Боже, ми дійсно маємо Духа Святого, і Ти ніколи не полишав нас. Ти завжди з нами, Господь. І Ти завжди, Боже, готовий допомагати і бути з нами. Слава Тобі і хвала, мій Бог. Амінь. Дякую, друзі.